Розпочинаємо з е, топ-новини дня, напевно. Я не поблю... не побоюся цього слова, адже міністерка енергетики Світлана Гринчук написала заяву про відставку. Також таку заяву написав і міністр юстиції Герман Галущенко. Хоча ще зранку його Галущенка просто відсторонили від виконання посадових обов'язків. Передувало цьому, зокрема, заяви про відставку. Це саме звернення Володимира Зеленського на реакцію того, що говорить прокурори САП і НАБУ у суді, коли вже зараз обирають запобіжні заходи учасникам злочинної схеми, яка наживалася на будівництві укриттів в Енергоатомі. Давайте послухаємо президента.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні детально говорив з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Перше. Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція. Жодних схем. І добре, що Кабінет міністрів України надаватиме повне сприяння слідству і всім процесуальним судовим діям. Буде очищення та перезавантаження управління Енергоатомом. Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення ер ен бе о щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо Енергоатому. Зараз нам всім треба захистити Україну. Підставляти державу значить відповідати за це. Порушувати закон значить відповідати за це. Я хочу подякувати всім, хто з Україною. Я дякую всім, хто захищає нашу державу і українців. Слава Україні!
Хоча президент не сказав, проти кого конкретно будуть введені санкції, проти яких осіб, які фігурують у скандалі, про це розповіла прем'єр-міністерка Свириденко. Уряд пропонує ер ен бе о ввести персональні санкції проти Міндіча та Цукермана. До нашого етеру доєднується політолог Сергій Таран. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас! Героям слава!
Ну, пане Сергію, давайте будемо розбиратися. Реакція президента, а, ну, що так тягнули?
Ну, напевно, очікували, що якось це буде скандал одного дня, а потім все потроху буде забуватися, потім з'являться якісь інші новини, ну і так воно забудеться. Але новина виявилась наскільки чутливою і резонансною, що тут уже стало зрозуміло, що просто перечекати не вийде. Адже йдеться, ну, не просто там про розкрадання під час війни, а йдеться ще про енергетику, яка зараз дуже чутлива для українців. І, і так от просто, коли українці сидять без світла, чекати, що от все пройде, виявилось марною стратегією, тому зараз є реакція. Ну, хоч трохи запізніла, м'яко кажучи, але принаймні вона в тому напрямку, в якому потрібна. Це відставки. Але, звісно, лише відставок буде мало, тому що треба робити щось таке, щоб демонструвати, що будуть конкретні покарані, які не будуть десь в бігах, а будуть в Україні в'язниці. І саме головне, що будуть вжиті ті заходи, які гарантуватимуть, що щось подібне, в принципі, не буде вже можливо, і що уроки будуть завчені. Цього ще немає. Тому ми зараз маємо чекати, що буде ініціатива, наприклад, про створення нової системи моніторингу за державними коштами. Буде зараз дуже складна розмова з міжнародними партнерами, які безумовно після цього скандалу будуть вимагати більшої прозорості будь-яких коштів, які надходять в Україну. Буде також вимога з боку західних партнерів посилити е, інституційні можливості НАБУ і САП. І тут уже буде не просто там якась акція з картонками, це буде дуже конкретна вимога західних партнерів. Ну і нарешті, я думаю, що взагалі політика має змінитися. І я думаю, що от як тільки в Україні настане хоч якісь умови для виборів, західні партнери будуть ставити дуже серйозні умови, щоб ці вибори відбувались прозоро і демократично. І тут уже після таких речей я не думаю, що хтось собі дозволить в Україні якось маніпулювати з виборчим результатом. Тому я думаю, що зараз відбуваються такі дуже складні процеси в українській політиці, взагалі в українському суспільстві. Тема, що називається, що називається, зайшла. Вона зайшла не лише для політичних еліт і експертів, вона зайшла для громадян. Це дуже важливо. І зараз про це обговорюють на вулицях. Це дуже болюча історія для влади, і вона повинна реагувати. Тому відставки двох міністрів – це перший правильний крок, але це лише перші кроки. Треба ще дуже багато зробити інших кроків, щоб Україна не виглядала так, як вона може виглядати і в очах міжнародної спільноти, і в очах власних громадян.
Ви згадали про міжнародну спільноту, не можна не відмітити, що якоїсь зараз реакції немає. Ми пригадуємо, коли була спроба знести в липні НАБУ і САП, тоді була реакція. Тоді, по суті, наші міжнародні партнери і захистили ці антикорупційні органи. Очевидно, що вони бачили, що люди цього вимагають. Це як спрацювало два фактори. Зараз суспільство в Україні ну явно вимагає не просто відставки. Я от дивлюся, що люди нам в коментарях пишуть, ну відставка добре, де вирок? Так, люди вимагають чітких дій, зміни в системі, але немає реакції міжнародних партнерів. Чого чекають наші міжнародні партнери, пане Таран? Як ви бачите?
Знаєте, це, це тільки тому, що інформація тільки зараз почала потрапляти в західні медіа. Ну, от подивіться, як карколомно розвиваються події. Ми про ці плівки дізналися, ну, буквально позавчора. І то так от в Україні. А щоб вони потрапили в західні засоби масової інформації, для того треба, щоб про них написали, пояснили, щоб їх прочитали. І була потім уже відповідна реакція з боку західних політиків. Тому просто ще не настав час. До речі, оцей час зараз дуже критичний для того, як ця е, справа буде сприйматися в західних медіа, тому що зараз відбувається таке критичне накопичення інформації. І от від того, яка інформація перша потрапить в західні ЗМІ, і буде формуватися потім думка західних політиків щодо того, що відбувається в Україні. І тому дуже важливо не затягувати з реакцією українській владі на те, що відбувається. Тому що якщо затягнеться реакція, то все одно про це напишуть західні масов, засоби масової інформації, але напишуть, що влада не реагує. Тому зараз потрібна ця швидка реакція. Я не маю жодного сумніву, що на Заході, звісно, будуть уважно стежити за ходом розслідування, і на Заході, очевидно, будуть очікувати від української влади двох речей. Перше, це щоб українська влада сама ініціювала більшу прозорість будь-яких коштів, які надходять у вигляді західної допомоги в Україну. Ну, ми навіть от бачили, що ця фотографія з пачками, де буде маркува... де було маркування е, західних банків. Ну, я не буду казати, як і що там воно потрапило, але для медіа цього достатньо, щоб ця фотографія потрапила в західні медіа. Так от, я думаю, що найкращою реакцією це будуть очікувати на Заході, це те, щоб українська влада сама ініціювала, щоб будь-які кошти, які надходять в Україні, були під мікроскопом. І це має бути ініціатива. Друге, що на Заході будуть очікувати, це те, щоб ця справа якомога швидше потрапила до суду. Або справи, там може бути не одна справа. Чому це важливо? Тому що на Заході, якщо відбуваються такі гучні корупційні справи, то майданчиком їхнього обговорення є не засоби масової інформації, а зал суду. От туди, от туди в зал суду має прийти того, кого звинувачують, звинувачувальна сторона, яка буде показувати докази. І там має відбутися вільна конкуренція перед судом, ну і, звісно, перед засобами масової інформації, які там будуть присутні. Але така вільна конкуренція в суді і означає, що країна є демократична, що в ній є незалежна судова влада і гарантовано незалежне розслідування цій справі і потім справедливі вироки. Якщо в Україні ця справа буде обговорюватись лише у засобах масової інформації, а не в суді, це дуже поганий сценарій для України з двох причин. По-перше, на Заході будуть бачити, що ну, немає суддів, немає нормального процесуального кодексу в Україні, це якесь перетворюється все на спектакль, а не на серйозне розслідування. Ну, це буде погано. А другий поганий наслідок, розумієте, якщо ця справа залишиться в засобах масової інформації, і все, що ми дізнаємося про цю справу, ми дізнаємося не з залу суду, а з засобів масової інформації, незалежно від того, яка це буде інформація, це означатиме, що коли ця справа таки дійде до суду, то та сторона, яку звинувачують, візьме і от цю всю справу, потім поїде з ними, наприклад, до Європейського суду і скаже: дивіться, було дуже багато процесуальних порушень. Ми про докази справи не дізналися в залі суду, а дізналися засоби масової інформації. Це грубі порушення процесуального ведення справи, процесуальних процедур. І тому Європейський суд після цього може абсолютно резонно сказати: слухайте, ну справді якось щось там, щось не так в українській державі, і, напевно, ця справа неправильно була проведена, і відповідні рішення будуть не на користь України. Так от, щоб цього не сталося, ця справа насамперед має потрапити в суд. Там має відбутися вільна конкуренція двох сторін, які мають доводити, хто з них правий, хто ні. Тому друга річ, яку хотілося б всім нам очікувати, це те, щоб ця справа була обговорена в залі суду, а не в засобах масової інформації. Це, до речі, давня хвороба України. Ще до війни у нас як яка резонансна справа, то у нас спочатку оголошується в засобах масової інформації, вже українці вирішують, хто правий, хто винуватий, а до суду справа може і не дійти. От не, не хочеться, щоб у нас ця практика була весь час, тому що насправді такі справи, вони мають ну, щасливий кінець, якщо, звісно, в цьому контексті взагалі щасливий кінець можливий, в тому разі, якщо справа доведена до суду і винесені вироки, які б ці вироки не були.
Ну, бачите, реакція, зокрема, про відставку і таке звернення президента, чітке, я би сказала, не розфокусоване з, е, про ситуацію на фронті, а саме про е, справу НАБУ та САП, з'явилося після того, як справу почали розглядати у суді, а саме про обрання мір запобіжних заходів учасникам цих плівок, коли прокурори почали більше говорити в залі суду. Спочатку ми мали такий...
Це ж так.
Та, та,
Ну це ж, це ж не по суті справа, це просто, Да, це якщо на когось наклали обмежувальні заходи, це все ж не означає, що людину визнають винною.
не по суті.
Це просто означає, що суд вирішує, що є підстави для того, щоб затримати людину або накласти на неї якісь інші обмеження з тим, щоб провести розслідування, але це ще не робить людину винною. Тому це тільки такий початок. Е, але важливо, щоб була розглянута справа по суті. І знову таки, я не думаю, що це буде одна справа, а хай це буде кілька справ. І тоді можна буде робити висновок про те, хто правий, хто винуватий. Ну, звісно, українці і до того часу вже зроблять свої висновки. Тому політичні висновки, напевно, українці зроблять щодо офіційного вироку суду. Але правильно, <laughs> якщо в першу чергу основним вироком буде вирок суду, і дуже важливо, щоб суд якомога швидше отримав для цього можливості.
Тут такий контекст. Як ви вважаєте, чи повинен загалом уряд вже йти у відставку навколо цього скандалу? Тому що коли прокурори виступали зараз в суді, коли обирали запобіжні заходи, там вони наводили елемент взагалі, як відбувалася, так би мовити, конкурс на посаду міністерки енергетики, як з нею проводили співбесіди, як обговорювали посаду послів, зокрема, як хотіли, підозрюють журналісти, що це мав бути колишній прем'єр-міністр послом в Сполучених Штатах Америки. Тобто відбувалося таке, знаєте, закулісне формування, формування уряду. Чи має на це реагувати уряд загалом йти у відставку? Чи це ще зарано робити такі висновки?
Ну, щоб юр... Угу. Ну, щоб юридично для цього настали е... основи, для цього треба, щоб НАБУ і САП почали говорити про конкретні випадки, які були оформлені в юридичні документи щодо конкретного випадку, ну, наприклад, як ви сказали, неправильне формування наглядових рад чи якихось експертних комісій. Але політично, звісно, уряд зараз в такій дуже поганій ситуації. Просто зараз ситуація воєнного часу, тому, власне, це дає ну, якби інші питання. Ну, тобто, в нас же немає політичного процесу. Бо що таке е, розформування уряду? Це означає, що має бути за логікою демократії сформована нова коаліція в Верховній Раді, або стара коаліція має запропонувати уряд. А у нас немає нормального політичного процесу. Тому е, такі питання, вони логічні, але чи дійдуть от не до, до якогось завершення логічного, я, чесно кажучи, не знаю. Що точно я знаю, що це питання має бути обговорено в Верховній Раді, і Верховна Рада, е, як орган, який має стежити <laughs> за діяльністю уряду, має сказати своє слово і зробити свої політичні висновки. От якщо Верховна Рада зробить такі політичні висновки, вона може ініціювати, ну, наприклад, переформатування уряду. Навіть якщо це буде уряд тієї самої політичної сили, то все все одно буде новий уряд. Е, ну, звісно, можна собі уявити і фантастичний сценарій, це те, що буде створений новий уряд за участю інших політичних сил, ну, такий так званий уряд національної довіри. Але я сумніваюся, що зараз для цього є політичні підстави в Україні. Хоча це був би можливий і реалістичний крок, і дуже правильний, якби він відбувся ще кілька років тому. Але на сьогодні ми маємо зараз той уряд, який ми маємо.
Ну,
Я сумніваюся, що він буде переформатований, хоча, знову-таки, Логічно ставити про це питання, оскільки якби зараз в Україні не було війни, то це точно було питанням номер один без жодних сумнівів.
Тут ще один момент стосовно санкцій ер ен бе о. От, пане Таран, як ви бачите, Міндіч – це давній бізнес-партнер Володимира Зеленського, студія «Квартал дев'яносто п'ять». Хтось називає близьким другом, ну точно, що в них були бізнес-відносини, вони знали одне одного не перший рік, ну це факт, беззаперечний. Зараз має бути ер ен бе о, на якому Свириденко анонсувала, що мають бути впроваджені безпосередньо і проти Міндіча санкції. Але хто входить в нас ер ен бе о? Міністр юстиції Галущенко, міні, міністерка енергетики, які подали відставку, вони взагалі будуть брати участь в цьому ер ен бе о, якщо вони подали відставку чи ні? І як ви бачите, як це все взагалі буде відбуватися? На превеликий жаль, наша аудиторія не має можливості бачити вас, вашу реакцію на обличчя, але передаю вам слово, щоб ви поділилися своїми думками навколо цієї історії з санкціями ер ен бе о.
Ви знаєте, мені тут не вистачає юридичної освіти, тому що, от, уявіть собі, оголошені ці санкції. Це означає, що під санкції мають потрапити відповідно ті підприємства, де Міндіч має свою частку. Тобто це означає, наприклад, що студія дев'яносто п'ятий квартал буде під санкціями. Поряд з тими людьми, які є прямою загрозою національної незалежності України. Бо ми ж знаємо, що під санкції там дуже є різні люди. І тепер оця вся студія дев'яносто п'ятий квартал е, теж буде під санкціями. Мені навіть е, складно уявити собі, з ким ще Міндіч є спільним у бізнесі, і хто там ще може потрапити під санкції. І тоді що це взагалі будуть за санкції, проти кого вони будуть спрямовані? Ну, ви розумієте, до якого абсурду ця може дійти ситуація? Взагалі, санкції, мені видається, що було би завжди запроваджувати проти іноземних громадян. Ну, це моя така особиста думка. Коли йдеться проти власних громадян, то тут виникає дуже багато питань. Тому я ж і кажу, що в ідеалі, <laughs> щоб ця справа якнайшвидше потрапила до суду. І суд зробив свій вирок. І це буде найкраща санкція щодо тих людей, які, можливо, вчиняли неправомірні дії чи злочини. Так само під час виборів буде інша політична відповідальність. І я сподіваюся, що громадян буде довга пам'ять, вони пам'ятатимуть все те, що відбувалося, і тоді буде інші санкції, але вже політичні з боку громадян під час виборів. Самі ж по собі санкції через ер ен бе о, знову таки, мені здається, що логічно, коли вони запроваджуються проти іноземних громадян, коли вони запроваджуються проти своїх, тут можуть бути дуже такі дивні конструкції, проти кого вони мають бути запроваджені. І от я думаю, що санкції проти Міндіча, співвласника дев'яносто п'ятого кварталу, це ще раз покаже.
Ну, це більше такий, виходить, політичний крок, ніж покарання?
Та він дуже має конкретні юридичні наслідки, бо тих людей, на яких накладені санкції, не можуть користуватися з банківськими рахунками, своєю власністю. Виникає дуже багато питань по їхньому бізнесу і по їхніх партнерах. Розумієте? Тому це не просто політичні, це що? Це коли просто про тебе думають погано і через це ти не отримав підтримку на виборах і не можеш піти знову владу. Це і політичні наслідки. А це не політичні наслідки, це дуже конкретні юридичні. Такі юридичні речі може робити тільки суд. От суд може там арештувати майно, посадити когось у в'язницю. Ну, це має робити суд. Коли це робиться через політичні санкції з боку ер ен бе о, то це матиме зовсім не політичні наслідки. Тому і логічно накладати це санкції на іноземних громадян, які не мають відношення до українського правосуддя. Там це логічно. Так, до речі, на Заході роблять, коли там в Сполучених Штатах оголошують санкції. Це санкції спрямовані на когось іншого. Дуже рідко я не уявляю собі, щоб це було на власних громадян, тому що для власних громадян є суд. Суд розбирається правоохоронні органи. Коли іноземці, то тоді санкції. От мені здається, що це було би правильно зробити в Україні. Тому я, наприклад, з нетерпінням чекаю цього засідання на ер ен бе о, і особливо е, юридичних наслідків цього рішення, ну, для окремих дуже відомих персонажів української політики.
Пан Таран, а на вашу думку, чому ми пішли таким шляхом? Спочатку ми вийшли в медійну площину, я кажу, ми, маючи на увазі правоохоронні органи наші НАБУ та САП, і зараз ми бачимо рішення ер ен бе о, а не пішли зразу у суд.
Ну, я взагалі категорично проти цього, але я вважаю, що в Україні іноді це робиться для того, щоб отримати громадську підтримку. Ну, от, наприклад, якщо правоохоронці відчувають, що вони не матимуть підтримки з цієї справи з тих чи інших причин, то вони спочатку дають щось у ЗМІ, отримують підтримку і потім йдуть в суди. Це така давня традиція, ще бере початок з давніх часів, коли не було довіри до судів. Але це дуже хибна традиція, і хотілося, щоб коли-небудь Україна від цього відійшла. Тому, е, якби з одного боку можна зрозуміти логіку НАБУ і САП, а з іншого боку хотілося б, щоб ця логіка пошвидше припинилася і щоб справа таки була в суді. Тому що все, що буде оприлюднено в суді, і все, що сприйматиметься як доказ в суді, матиме на порядок більше вагу, набагато більше сприятиме тому, що ті, хто зробив злочини, якщо зробив, це вирішить суд, отримали належне покарання. Е, іноді ще е, дуже давно до війни таке злиття справ в засобах масової інформації робились тоді, коли там не було достатніх доказів, або були процесуально зібрані якісь неправильні матеріали, і просто щоб хоч якось вплинути на політику, це робили правоохоронці. Але я дуже хочу вірити, що це точно не той випадок, і найкраще в цьому буде переконатися, це у залі суду, почути докази сторін і отримавши вільне змагання між тою стороною, яка звинувачує, і тою стороною, яка захищається.
Пан Сергію, через оцю суспільну увагу і, в принципі, правильну увагу до роботи НАБУ і САП, чи буде суд працювати активніше і чи можна буде зманіпулювати суддівською системою, як ви вважаєте?
Ну, навпаки, ви ж розумієте, тут же історія буде те, що до цієї справи буде увага не тільки в Україні. Тому тут маніпуляції, я думаю, буде ну, дуже важко зробити. Більше того, буде справді, якщо ця справа потрапить до суду, буде, напевно, тиск, щоб ця справа розглядалася якомога швидше. Е, і в цьому мають бути зацікавлені всі, тому що чим довше триває справа, тим довше триває скандал. І тому, ну, якби і влада мала би зацікавлена в тому, щоб це припинилося. І, звісно, що міжнародні партнери, які допомагають Україні, теж не хотілося постійно чути вже в себе в країнах, кому ми допомагаємо, якщо там ці корупційні справи так довго тягнуться. Ну і, звісно, для громадян України це важливо побачити, щоб ті люди, які винні в тому, що відбувається зараз в енергетиці, не, не лише через війну, отримали належне покарання. Тому я думаю, що буде запит до суду, щоб ця справа розглядалася якомога швидше. Але разом з тим, ну, не треба от вважати, що чим швидше там буде вирок, тим краще. Навпаки, як тут дуже важливо розглянути всі сторони, всі докази, всіх фігурантів. Тому я за те, щоб ця справа якомога швидше потрапила до суду, але це не означає, що ця справа має розглядатися швидко. Навпаки, має бути тут не сталінське правосуддя, коли за один там день все вирішили. Це може тягнутися довго сама справа, розгляд її, але, наголошую, це має бути не на медійних майданчиках, а саме у залі суду.
Пане Сергію, дякую вам, що долучилися до етеру. Будемо тримати руку на пульсі. Сергій Таран, політолог. Пане Сергію, попри все, спокійного вечора, світлого вечора і дякую, що ви з нами.
Дякую вам.